Усім привіт! З вами ведуча Тетяна Ярошик. В ефірі «Арт-Вітальня. Культурний фронт». І ми продовжуємо знайомити глядачів 12 каналу з найкращими відеороботами митців Волині. Сьогодні нашу добірку розпочинає пісня «Ми є сила» у виконанні тріо «Ягоди». Тетяна, Юлія та Софія співають разом досить недовгий період часу, тому що кожна з дівчат має свій особливий творчий почерк та стиль. Але об'єднала дівчат велика любов до нашої землі, історія сьогодення для того, щоб підняти патріотичний дух українців. Не одноразові акустичні концерти дівчат об'єднали навколо них велику кількість слухачів. Тому ж сьогодні вашій увазі пісня «Ми є сила».
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцює гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса козака, шаблюка металева і навіть сама британська королева. Щоб діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала. Ми є сила, ми велика сила, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все нас буде добре. Ми є сила, ми велика сила, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все нас буде добре. Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, там моркви насаджаєм, а як не буде наш, то в сосни заховаєм. Сосна гуцула стоїть цілодобово, а по світу білому лиш про то й мова. Як вирили море, вигадали букви, звернули гори, шалені укри. Ми є сила, ми велика сила, Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все в нас буде добре. Ми є сила, ми велика сила. Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все в нас буде добре. Ларнака і Берлін, Абу-Дабі і Мальдіви, Канберра і Пекін, все буде красиво. Лондон і Елей, Гватемала і Тайбей, Варшава і Афіни, все буде красиво. Тель-Авів, Ганна, Тбілісі, Гавана, Київ і Маніла, все буде красиво. Оттава, Анкара, Вашингтон і Астана, а скоро і Москва теж увалить гопака. Ми є сила, ми велика сила. Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все буде Україна.
Наступна відеоробота – це пісня, яка війшла до проєкту «Сучасна Україна» Боратинської громади. «Ой у гаю при Дунаю» сьогодні буде виконувати Юлія Хінцінська. І нова інтерпретація звучання саме цієї пісні, досить відомої в Україні, прозвучить для глядачів 12 каналу.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох-тьох-тьох, вітьох-тьох-тьох, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох-тьох-тьох, вітьох-тьох-тьох, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, тужу сама таю, плачу, тужу, ще й ридаю, милий за тобою. Ой, тьох-тьох-тьох, вітьох-тьох-тьох, соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох-тьох, вітьох-тьох-тьох, соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, вітьох-тьох-тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
У мелодії української народної пісні «Ой у вишневому саду» вишитий код української нації, тому що цю мелодію знає кожен українець. Любов Заремблюк, жителька Боратинської громади, виконає цю пісню у рамках проєкту «Сучасна Україна».
У вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ти, милий мій, А я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Волинь моя, не тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, ти вже стара, а я дівчина молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не
Звучання української народної пісні, підсилене звучанням українських народних інструментів, завжди викликає захват у глядачів. Тому і ми пропонуємо глядачам 12 каналу виконання української народної пісні «Вигравай же, сопілкарю» у виконанні ансамблю народної музики Боратинської школи мистецтв. Керівник Ольга Касіч.
Ой, несе весела вітерце, дві душі та й повні, ми з тобою два весельця в одному човні. Ой, несе веселе вітерце, блакитні та й сині, ми немов берізка з клену при стежині. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозулина, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозулина, ти років любові. Ой, звела весела купельце, купельце пташині, ми з тобою два джерельця в прудній долині. Ой, несе веселе вітерце, дві душі та й повні, ми з тобою два весельця в одному човні. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозулина, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозулина, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозулина, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй зозулина, ти років любові.
Наступна наша відеоробота буде присвячена дітям, які постраждали внаслідок російської агресії. Більше тисячі діток стали жертвами російської окупації. 397 загинули, 798 отримали поранення. І тому діти Волині теж не стали осторонь цієї біди, яка торкнулися кожного нашого серця. Діти стали янголами, але в них були мрії. Мрії, які не здійснилися. Тому наше завдання наших дітей – здійснювати свої мрії в два рази більше. В два рази більше вчитися, навчатися, творити і, звичайно, нести любов України цілому світу. Натхненницею відеороботи стала Ольга Кравчук. Відео ідею реалізував Назар Дубина, а маленькими артистами виступили учасники хореографічного колективу «Вертуни».
I don't wanna call you. I don't wanna call you.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
І на завершення нашого випуску «Арт-Вітальня. Культурний фронт» прозвучить пісня «Благослови». Виконає її священнослужитель Хрестовоздвиженського храму села Боратин. Людина, яка об'єднала в собі глибоку духовність та поєднала місію виконання українських пісень у собі, об'єднала навколо себе величезну громаду. Отож, хай слова цієї пісні стануть благословенням для всіх нас.
Це мій дім, не шукай щастя в іншій землі. Тут висока зоря у небес на чолі. Це земля Україна, родорідного край. Збережи, захисти, сил небесних додай. Зазвучи, рідна мова, наче Божа струна. Хай у пісні сердець озоветься вона. Хай квітує земля, не сумує земля, бо це доля твоя, бо це доля моя. Я Господа прошу, благослови мою країну, що зоветься мати, щоб стало сили в битвах устояти і не хилить від кривди голови. Я Господа прошу, благослови, не дай нам покотитись до загину. Я Господа прошу мою Вкраїну для волі і добра благослови. Хай ростуть, хай шумлять на видні пшениці. Є вміння є в проводящій руці. Треба тільки добро засівати навкруг, щоб не рила неправда кам'янистих яру. Хай притихнуть навік протиборства бої, просить рідна земля, а ми діти її. Ми ростем від її золотого зерна, а в нас матір одна, і Вкраїна одна. Я Господа прошу, благослови мою країну, що зоветься мати, щоб стало сили в битвах устояти і не хилить від кривди голови. Я Господа прошу, благослови, не дай нам покотитись до загину. Я Господа прошу мою Вкраїну для волі і добра благослови. Я Господа прошу, я Господа прошу, я Господа прошу, благослови.
Сьогодні у передачі «Арт-Вітальня. Культурний фронт» прозвучала нова добірка відеоробіт митців Волині. А сьогодні з вами була ведуча Тетяна Ярошик. Побачимося, наближаємо перемогу разом.